Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній і сьогодні двадцяте серпня. Тому приємного перегляду, кому цікаво, залишайтесь. Хочу сьогодні зняти відео для вас увечері. Уже знімаю ввечері. Так ось, друзі, хочу вам розповісти ще про, про, коротко, що ми сьогодні зробили. Ось, як ви можете бачити, тут уже немає цієї маленької вишні, бо вона змерзла. То її зрубали. Тут теж навели порядок, як ви можете бачити. Ось тут теж. Тепер тут не буде це мокро, а тепер буде оце гнити тут. І курам буде тут. Оце виходить стільки зелені. Ось порядок понаводили хоч трішки. Ось, друзі, тут є. Хочу сказати, ось таке. Ось через це вони якось кури пролазять. Я не знаю, можливо, і десь тут вони несуться, я не знаю. Чи туди вони могли протиснутись, що і війти туди. От сюди, друзі, я не знаю, не бачу. Можливо, і змогли, але не знаю. З дідусем понаводили порядок і тепер тут гарно. Скажіть, друзі, гарно дивиться без цих от заростей і оцих, що полилась виноград. Ось, друзі. Ось нас дощ пройшов десь годинку півтори тому. Кури не знесли, але тут якась курка сидить, сірунка тут сидить. Що ти сидиш? Вже спати пора. дев'ятнадцята тридцять. Чого ти не йдеш спати, а в клітку? Ти що, приклад із цих молодих береш? Ану, йди звідси. Що ти таке надумалась так в гнізді сидіти? Це ви там показали приклад, чи що? Показуєте ось ці дами. Ви це показали? А де друга? Ото шкури. Ой. Ну ви не повірите. Нарешті хоч одне знесли. Хто? Оце так новина приємна. Хоч одне яйце, то дуже приємно, що вони знесли кури. Да, курочки знесли ви. Яйце то взагалі не неслись. Фух, душно все одно. Після дощу, але все одно душно. Завтра нас передають тридцять сім градусів. Ой, так душно, це навіть ще душно. Якось сказати вам ще. Так після дощу стало ще душно. Хоч була спека, але це вже це душно, ви розумієте, така, ну, як сказати, Душно зараз. Боже, душно реально. Здається, і не спекотно, але... Фух, друзі. Так, що ви так? Петюнчик. Ось. Йду зараз на подвір'я. Показати вам троянди нові розцвіли. Це я не знаю, чого вона така висока. Аж туди. Чи вона буде цвісти так, чи вона ще виросте? Ось, ось ці трояндочки. Вже не пахнуть, відцвіли. Так, уже не, не пахнуть. А ці взагалі вже відцвіли, вони найперші були. А оце сьогодні розцвіла. Нарешті довгоочікувана троянда, яку я вам обіцяв показати. Вона дуже цікавого кольору і вона лимонна така, як лимоном. Запах лимону. Ось, друзі. Стільки листя після дощу нападало, і тут стільки, треба позамітати буде. Реально. Ну, завтра це зроблю, постараюсь. Але хоча завтра, друзі, ви не забувайте, у мене ефір, завтра каналу два роки. А точніше, о дванадцятій нуль п'ять. Два роки буде завтра канал. Ось, друзі. Готую вам таке цікаве відео про історію мого каналу. Тому можете чекати завтра, не знаю коли, о котрій вийде. Тому побачу, друзі. Якщо це стільки листя понападувало, із-за цієї спеки, бо спека, бо відсихає все. Це вже неможливо. Було в кінці липня сер... е, ця спека. І зараз виходить в кінці серпня теж спека. Ну добре, друзі, буду вами прощатися. Бажаю вам добра, усім миру. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на мій канал. До нових зустрічей, всім па-па-па-па.